Ура! Ми їдемо в Тромсо. Найщасливіша людина. А ми їдемо в Тромсо, і я сподіваюся, що ми вже приїдемо на місце. Ми класно проведемо час. Ось, я в суматосі зранку збиралася, щоб ми встигли сісти на паром, щоб зайняти самі лайтовіші місця. Нам ще їхати десь приблизно півгодини. Ми вже почали пушатися. Ось. Ми вже на місці, ми вже в Тромсо. Я, ну, як мінімум, вже п'ять разів точно була в Тромсо. Ось, тому для мене це не в перший раз, але кожен раз наче вперше. Мені подобається тут дуже сильно. Ні. Мені...
Коротше, у нас тут е, вітерець такий нормальний. І я просто в захваті доїхала, дуже класно. Я сподіваюся, мене чутно, тому що е, вітер, і мені здається, що мене, напевно, не чутно. Я подивилася, що все чутно, тому ми тільки приїхали, але зараз будемо е, думати, де куди ми підемо в першу чергу. Можливо, торговим центром, але мені чомусь Тромсо нагадує просто Дніпро. Особливо є такі вулиці, коли їду на транспорті якомусь, божечки, це тупо, це тупо Дніпро, я не розумію, типу. М, класно, мені дуже подобається це місто, правда. Ми зайшли в сіамський магазин, і тут куча всячини. Вже ходимо по магазинам, і ми розуміємо підсвідомо, що у кожного свій смак <laughs> на стиль. Мені подобається ось така рубашечка. Прикольно. У мене дофіга просто рубашок. І тим паче я не хочу. Така блузочка. Я обожнюю такі атласні юбки. Ну, правда, не такого принту. Мені подобається. У мене є така у вигляді зебри і в принту, як у зебри. І я б хотіла якусь однотонну ще базову. Ось такого типу.
Нам сподобався вайб е, корейців, і ми такі думаємо, типу, самостійно стоїмо, і Вася каже, я, я хочу в них, знаєш, це чи Snapchat, чи Instagram. І вона підійшла, коли ми на паром заходили, і їй дали, їй дали е- Інстаграм, бо в них Snapchat не було. Мені дуже подобаються ось ці вайбові. Мені просто нравиться. Подобається, що вони яскравого кольору. А Адідаси тип-топ. У мене ось такі вдома. І такі темні якісь, а ось ці мені подобаються з червоними вставочками. Просто мені таке подобається. От у мене питання. Ось такі мені туфліки подобаються. Я дуже люблю. Я обожнюю просто туфлі. Тобто для мене туфлі — це про жіночність, це про такий вайб ніжності, ось цього всього. Але при тому всьому я не розумію, де мені наразі їх носити. Типу, ось в мене буквально, якщо я наразі куплю туфлі, я їх можу максимально вдягнути тільки влітку, і то, можливо, на своє день народження. Все, просто все. А так тут е, в основному не ходять в туфлях, і в них немає такого, що, наприклад, дівчата на постійній основі ходять. Звісно, не всі, можливо, хтось і ходить, але частіше всього я такого не зустрічала ще в нормалі. І мені, до речі, тут нормал в Тромсо подобається в самому центрі більше, більше, ніж в нашому місті, тому що в нашому він компактний і такий малесенький, порівняно як тут. Він дуже величезний, і мені здається, тут і, звичайно, асортименту побільше, і все розкладено так, як треба. Ми купили гумку. Ти будеш першу пробку?
Ні.
Ні?
Дайте мені. Скуштуйте.
Воду не вставай.
На розову. Рожева буде сама смачна, я чогось впевнена.
Я не люблю розове.
Ні. Я люблю синій. Зайшла з мамою в ейч енд ем, але нам нічого не нравиться. Не подобається. Минулий раз, коли я їздила, мені тут багато що подобалось. Наразі інша колекція, мені не дуже все заходить. Сидимо, і я говорю таку фразу. Ой, щось пить захотілося, <laughs> так поїсти хочеться, ну треба щось шукати. <laughs> Тут дівчинка просто а, підходить і дає ось такий пробничок.
Вони тут роздають. Куди ще Нравится?
Це типу як смузі, щось таке. Там фрукти з льдом начебто.
Кажи, Ренат.
Ось я така здивована була, <laughs> думаю, тільки сказала.
Куди ти спішиш?
Що ти хочеш? Ти в ейч енд ем хочеш? Я прийшла шукати собі джинси, штанці, тому що в мене мало нормальних, мені не подобається, мені хочеться щось оновити. Ось ці, вони прикольні так. Але мене ось ця посадка, вона мене буде дуже сильно бісити. Ні, це не наш варіант. По підсумкам нашим, ані одні джинси мені не підійшли і штанці. Мені нічого не йде просто зараз. Я не розумію, типу я не можу знайти ті самі штани, які я вигадала в голові своїй. Просто, це просто моє життя. А ми зайшли в магазин. Подивіться, яка тут краса. Зараз в магазин і просто подивіться, наскільки тут все естетичне просто. Просто хочеться все почіпати. І просто круто. Ай-яй-яй. Чашечки ось ці вибої. Мені так подобаються ці чашки, я не розумію, блін. Свічки.
Зараз покажу вам яку іграшку. Подивіться. Боже, як я обожнюю саме такі м'які іграшки. У мене в Україні була така м'яка іграшка, мені подарила моя хрещена. І вона, на жаль, залишилась в Україні. Мені хочеться, і щоб і тут була іграшка м'яка. Ай, не, не можна. Просто не можна заводити мене сюди. Перше. Ми вже їдемо додому, зараз будемо їсти. Ось. І мене вже страшно просто вже болить голова, тому що я заморилася за все. Ми ще хочемо додому щось поїсти і поїдемо вже на автобусі додому. Такі справи. Ось наш обед. Такі справи. Насправді було дуже класно, дуже все файно, але єдине, що це те, що я реально заморилася, це просто в прямому плані. Це я ще в торговому центрі возилася, посиділа з босими ногами, бо дуже боляче. У мене просто не звичайне взуття, а з льодоходами. І тому мені було дуже важко ходити. Я цілий день ходила в цих льодоходах. Не дуже. Але мені дуже сподобалось поїсти. Я їм йогурт, а тут мама вже <laughs> сидить біля вікна, тому що ми її не могли не посадити біля вікна, вже буду відосики всі знімати. А ми з істиною так. А ось стіна, це що таке? Це кофе? Мовчить. <gasps> Ну! Я не здивована, чесно.
Дай мне. Нет, не всю.
Я буквально розвернулась, чесно.
Другие вкусы есть?
Та ти дивись, все, все не так тобі.
Яблоко. Яблоко.
Ти дивись, яка ти.
Зачем ты яблоко?
На завтра, на завтра будуть млинці з персиковим варенням. Вау!
Ма, це кому?
Пішла в магазин, купила собі нагетси, піцу і мама якусь музику. Коротше, зараз будемо виходити. Я сподіваюся, що ми на транспорті поїдемо, тому що я вже заморилась. На вулиці такий захід сонця. Скоро вітер буде. І клас. Я вже вдома, слава Богу. Я вже така заморена, мені аж погано просто. У мене ноги наскільки сильно болять. Просто наче, я не знаю, наче я бігала такий кілометраж просто. Фух, слава Богу, я вже вдома, просто я дуже сильно хотіла дійти, тому що автобус треба було чека- чекати ще довго, а ми хотіли вже дійти додому, приготувати піцу, розігріти е, духовку. Ось. Е, і вийшло так, що ми пішли пішки, і я вже аби як дійшла, я думаю, слава Богу, у мене просто болять ноги, але я хочу сказати, що мені все сподобалось, реально було круто дуже сильно. Моя зачіска просто вже ніяка, тому що я була в наушниках, і вона вже розтріпалася. Там ще чілочка в мене є. Я вже поїла, повечеряла, можна так сказати. І зараз я вже дуже заморена, але я беру свій щоденник. Зараз запишу свої думки, цілі на наступний день і буду вже лягати спати.